На українському телебаченні та й загалом в Ютубі ми часто бачимо наших героїв сьогодення. Це військові, рятувальники, медики, волонтери. І це класно, тому що саме вони творять нашу з вами сьогодні історію. Однак погодьтесь, що наближають Україну до перемоги також багато іноземців. І поправте мене, якщо я помиляюсь. І знаєте, живучи досить довгий період часу у Польщі, я не бачу, щоб часто на польських телеканалах у ЗМІ писали про польських волонтерів, рятувальників, добровольців, які наближають Україну до перемоги. І поправте справді мене, якщо я помиляюсь. Розпочну, напевно, з організації, яка називається Діос.ПЛ. Це польська група волонтерів, які рятують тварин у Польщі. І знаєте, після підриву Каховської ГЕС вони не стали осторонь як ООН чи Червоний Хрест, а реально поїхали рятувати наших з вами тваринок.
Właśnie granicę polsko-ukraińską. Mamy przed sobą około plus minus 15 godzin jazdy. To jest około 1200 km. Jedziemy prosto do Chersonia. Przyznam się szczerze, że to jest mój pierwszy wypad na Ukrainę, także dla mnie to jest droga w nieznane. Na miejscu spotkamy się już z resztą ekipy.
До речі, організація відкрила зараз великий збір у 200 тисяч злотих на допомогу евакуйованим тваринкам. Так само вони збирають підписи під петицією, щоб польська влада послабила правила перевезення тваринок до Польщі. Тому всі активні посилання ми залишаємо під цим відео. Допомагають евакуйовувати тваринок також організація, яка називається «Екостраж». Вони протягом всієї війни їздять на територію України, рятують наших тваринок, евакуйовують їх, лікують, а також потім шукають їм нові родини.
Добре, братик, будеш жив.
А це відео реально облетіло усі соцмережі. Польський парамедик Дам'ян Дуда рятує важко пораненого українського солдата. Дам'ян Дуда – це, власне, керівник організації, яка називається «Мєндзичаще», і це група парамедиків, які їздять, знаєте, у саме-саме пекло. Вони були у Вугледарі, Бахмуті, були в Херсоні. Вони туди їздять, рятують наших з вами військових і, власне, рятують їм життя. Наступний друг для України – це польський бізнесмен Марчин Майер. З самого початку війни він їздить до України з волонтерською допомогою у Багато поляків служать у легіоні добровольців. І повірте, їх там реально немало. Діліться іменами своїх героїв у коментарях.